На прямий зв'язок зі студією виходить Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, добрий день, добрий ранок, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Тож, під питанням зараз, наскільки я розумію, переговори недільні в Абу-Дабі. Президент Зеленський припустив, що їх можуть перенести. А також Марко Рубіо до того сказав, що Кушнер і Віткофф можуть не поїхати в Абу-Дабі і фактично переходять у двосторонній формат ці переговори, мається на увазі між Україною і Російською Федерацією. І ось маємо заяву від Дональда Трампа, який сказав, що Україна і Російська Федерація мають добрі шанси на мирну угоду без його посланців. Скажіть, будь ласка, що сталося? Чому, на вашу думку, Віткофф і Кушнер не поїдуть або не збираються їхати на переговори в Абу-Дабі? І це, чи дійсно це так? Чи вірите таким повідомленням? Ну і, власне, що для нас двосторонній формат означатиме? Так, так.
Ну, дивіться, ніяких переговорів давно вже не ведеться. Це такі зустрічі, можна їх назвати. Чому? Тому що, ну, з самого початку це були мертвонароджені речі, тому що, ну, сам, ну, там, двадцятого листопада, так можна сказати. Тому що це була така ініціатива конкретно Віткоффа, Дмитрієва, які, ну, Віткофф міг там переконати Трампа, що щось вийде. От це ж все робилося через голову Рубіо. Ми, до речі, ніде фактично не бачимо Рубіо в цих переговорах, так званих переговорах. Все вперлося в те, що і повинно було впертися, що росіяни вимагають від України те, що Україна не збирається робити. А у американців, в принципі, немає важелів тиску, щоб в тому числі натиснути на Україну для того, щоб вона, наприклад, в першу чергу пішла з Донбасу. І тому все вперлося в ці основні теми, а ну другорядно обговорюється, другорядно обговорюється Україна, чому Україна їздить на ці переговори. А, ну, Трамп вже сказав, що якщо не будете обговорювати мирний план, будуть якісь наслідки. Ну, Україна вирішила не ризикувати, тому, ну, їздять на ці переговори, щось там обговорюють і так далі. Чого Віткофф, Кушнер там можуть, можуть не бути? Ну, тому що нічого не виходить, нічого не виходить, і тому е, такий, такий м'який спосіб відійти від цього, щоб не показати і зберегти обличчя, щоб а потім сказати, ну, це ж Україна з Росією про щось не домовилася. Ми тут, тут, тут начебто не до чого, ми все зробили, все, що змогли. А так, я б навіть це <clears throat> переговорами не називав, я, я б це називав такими зустрічами, які нічим не закінчаться.
Тим не, тим не менше, спецпосланець російського правителя Путіна Кирил Дмитрієв все-таки вирушає у Майамі зустрічатися із командою президента С Ш А Трампа і пишуть якраз перед очікуваним раундом перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах. Така сенс, якщо вони можуть не відбутися або якщо вони взагалі ні до чого не призводять.
То росіяни ще не втрачають надію, що зможуть протиснути Україну. Зараз <clears throat> основне, що вони хочуть а, зробити, це а, змусити Україну, а, ну точніше так, щоб а, президент а, створив прецедент а, і дав наказ десь відступати без а, бою. Далі вони будуть розкручувати зраду всередині країни і обрушувати нашу владу. А те, те, на чому зараз сконцентровані росіяни, тому що їхнє грамотне питанням те, що вони там якісь поступки дають, це, в принципі, десь працює навіть на американців, тому що американці, ну, знаєте, люди все ж таки конструктивні, і вони, коли йдуть в, в перемовини, вони а, йдуть для того, щоб досягти якогось результату, про щось домовитись. А тактика перемовна росіян а, полягає в тому, щоб протиснути свої питання, незважаючи ні на що. І от вони достатньо грамотно маніпулюють цим питанням, що начебто, ну, ну бачите, ми ж не вимагаємо вихід зі всіх чотирьох областей України, а як про це говорив конкретно Путін, а просимо тільки відійти з Донбасу, хоча Донбас – це основне в цьому питанні. І тому Дмитрієв там активно продовжує протискати це питання, а і інші намагаються протиснути це питання, але воно нікуди не піде, тому що я думаю, що керівництво нашої держави розуміє, про що йдеться, і ні, ніяких, ніяких поступів в цьому питанні не буде.
Угу. До речі, про поступки від росіян. Поступки я, звичайно, беру в лапки і енергетичне перемир'я. Власне, цікава реакція російського боку. І знову-таки, чи можна це перемир'я вважати мертвонародженим? Ви так характеризували переговори, які зараз ведуться із росіянами. Так от, про енергетичне перемир'я досить дивною була реакція у Кремлі, тому що спочатку Пєсков, даруйте за сленг, взагалі морозився, йому поставили пряме запитання, а він нічого не відповів. Ну, а потім два дні думали, щось незрозуміле відповідали, і Пєсков таки сказав, що Росія нібито погоджується утриматися від ударів по Україні до першого лютого. перше лютого – це неділя, нагадаю. Про перемир'я взагалі не йдеться. Каже, це робиться у зв'язку із проханням Трампа для створення сприятливих умов для переговорів. Потім ми почули спікера Держдуми Російської Федерації, такого В'ячеслава Володіна, який сказав, що е, вимагає, вимагають зараз російські депутати завдати по Україні удару зброєю відплати з наступного тижня. А ми розуміємо, що з наступного тижня, та вже зараз розпочалися морози, серйозні морози в Україні, до мінус тридцяти обіцяють на наших територіях. Власне, що із цієї реакції рашистів розуміємо, чому вона така і про що це взагалі?
Ні, ні, нічого тут не дивного немає. Ну, це ще раз показує, що все ж таки в Кремлі сидять, ну, достатньо, ну, тактично, я б сказав, грамотні люди щодо ведення перемовин. Все ж таки, все ж таки, ну, в К Д Б і всіх інших вчили в першу чергу вести от, от такого роду перемовини, знаходити, знаходити слабкі місця опонентів і не підставлятися під удар. А логіка наступна. Після того, як це стало публічно, ну, коли було винесено в публічну площину, що Трамп, ну, наче, ну, він сказав, попросив Путіна, а росіяни опинилися в такій ситуації. Відмовити Трампу вони бояться, тому що американці зараз системно нищать російську енергетику. В першу чергу вони зайнялися так званим тіньовим флотом. Ну, там взагалі цікава історія, я так розумію, американський бізнес знайшов собі таку напильну схему. За державний рахунок вони зараз арештовують танкери, які бовтаються у світовому океані, беруть нафту, приватний бізнес і продають потім в Сполучених Штатах Америки за низькими цінами. І потім що Трамп скаже, що бачите, я ще вам низькі ціни на дизель зробив. При Байдені такого не було. Далі, дивіться, Лукойл вони все ж таки забрали. От прийшло повідомлення, що росіяни були змушені віддати фактично свої зарубіжні активи. Тобто атака на основу існування Росії продовжується без будь-яких сантиментів. І росіяни не можуть публічно відмовити від Трампу, це з одного боку, і не можуть не продовжувати удари по території України. Чому? Якщо Путін би пішов на припинення ударів після публічної заяви Трампа на тиждень, це означає, що він одразу ж втрачає політичну позицію всередині своєї країни. А, ну, ти, ти там говорив, що ти будеш там будувати новий там триполісний світ, а тут бігаєш на побігеньках у Трампа і при перших же його побажанні ти робиш те, що він скаже. Ну і Китай буде теж задавати питання, що це ви тут бігаєте перед американцями, а ви що там з ними щось ще щось задумали. І тому вони пішли на розділення цього питання. З одного боку, з одного боку, коли ну там холоди ще на так не сильно настали, вони говорять, вони що це пов'язано з якимись технічними питаннями, тому що у росіян не існує функції, що вони не воюють. Та є функція, якщо можуть, вони воюють і стріляють, якщо не можуть, у них починається гра в миротворчість, гуманізм, а, жести доброї волі і так далі. І тому вони розділили це питання, що, ну, начебто ми не і дослухались до побажань шановного Дональда Фредовича, але з іншого боку ми не будемо робити те, що від нас просять. І тому удари точно будуть, тим більше росіяни досі сподіваються, що удари в холодну пору призведуть до повстання в Україні, і е, українці піш, е, побіжать зносити діючу владу і обвалять фронт. От що хочуть робити, е, хочуть робити конкретно росіяни. Тому нічого тут дивного немає. Вони показують, як вони все ж таки грамотно вміють викручувати з достатньо складних ситуацій. Ну, на тактичному рівні. Стратегічно, звичайно, їм це не дуже допоможе.
Угу.
А тому логіка, логіка є конкретних дій їх е, зрозуміла. І в даному випадку вони не дають приводу американцям і конкретно Трампу звинуватити себе, себе в тому, що, ну, вони начебто не хочуть о, миру.
Угу. Ну і, власне, напевно, така ж логіка в ударах по українській залізниці. Ми розуміємо, наскільки важка зараз ситуація на кордонах Запорізької і Дніпропетровської областей. Ми пам'ятаємо, звісно, про ті, про ті сильні удари по Синельниково і їхні, Синельникове і їхні наслідки, так? Знову таки, рашисти цими ударами демонструють, що так вони дослухались Трампа щодо енергетичного перемир'я, але вони продовжують бити по території України і, на превеликий жаль, констатуємо, ну навряд чи, навряд чи вони зупиняться найближчим часом, та й взагалі зупиняться, поки цю війну не буде завершено і поки Російська Федерація не програє, там якийсь колапс ставиться, станеться в російській економіці, коли Путін зрозуміє, що не може просто воювати, або щось перемкне його, або щось з ним станеться персонально. Я хочу з вами також поговорити про шанси зустрічі, персональної зустрічі Зеленського і Путіна. Мали ми таку перепалку, не напряму, між російським диктатором і президентом, тим не менше. Пам'ятаємо, що спочатку прозвучала теза від Кремля про те, що так нехай Зеленський в Москву приїжджає. Зеленський трохи подумав і відповів, що Путіна запрошує до Києва. Не дослівно зараз, але приблизно така ідея. Це так само, як з Путіним зустрічатися в Києві, сказав Зеленський. Я можу запросити його до Києва, нехай приїжджає, публічно запрошую його, якщо він наважиться. Звісно, сказав український президент. В той же час підкреслив Зеленський готовність до конструктивних переговорів про реальне закінчення війни. Тож скажіть, які шанси насправді зараз зустрітися Зеленському і Путіну? Це по-перше. І по-друге, отака комунікація, недокомунікація, не комунікація. Вона про що?
Ну, як говорив класик української політичної думки, пан Кучма, це вже було. Ну, дивіться, це вже друга ж така перепалка. Вона перша була після того, як Зеленський в травні, в травні минулого року почав вимагати особистої зустрічі з Путіним. Я не знаю, це був експромт чи щось інше, тому що нас тоді змушувало до прямих переговорів з росіянами. Пам'ятаєте, після приїзду тут Мерца, Стармера, Макрона і Туска, які вимагали, щоб росіяни припинили вогонь. Це якраз дев'ятого травня було. А, а, і Кремль довго, довго мовчав з цього приводу, тому що, ну, ви, і це використовувалося його мовчання і відсутність на переговорах як доказ того, що росіяни нікуди не збираються їхати. А Зеленський же пропонував, і давайте і в Стамбул, давайте де там Саудівська Аравія, потім зустрічі з Токаєвим, давайте вже в Казахстані, ну там летіти ж недалеко, там тільки кордон треба перетинати. І потім Кремль говор... почав говорити десь, ну фактично місяць вони мовчали, десь почав говорити, а давайте ти в Москву приїдеш. От, тобто ми вже, ми вже це бачили, ми вже це бачили е, ігри е, в цьому питанні, але е, і це знову повторюється. Чому? А тому що е, Україна знову виводить на той самий трек, е, що оскільки ці переговори нічим не закінчуються, то Україна використовує відсутність росіян, ну, головної особи на переговорах як засіб тиску, в тому числі на американців. Демонстрація того, що Путін не збирається нічого закінчувати. То чого ви тут Вітка посудили? Особа, яка приймає все рішення, не збирається з нами вести перемови. Чи буде вести взагалі перемовини по Путін з Зеленським? Я вважаю, що в Києві розуміють, що цього не буде ніколи, тому що це знову-таки така сама політична поразка для Путіна. Зустріч з Зеленським. І чому? Тому що це буде визнання суб'єктності України, що існує така держава, є, в якій є президент, який виявляється легітимним, а не, як вони говорили, нелегітимним. І з ним треба вести перемовини. Це знову політична конкретна поразка буде для Путіна. Тому я вважаю, що він нікуди не збирається зустрічатися, а його відсутність на зустрічі буде розіграна в такому ж форматі, що росіяни нічого не хочуть робити. Відповідно, давайте додаткові дії, давайте більше зброї для того, щоб повернути повагу, в першу чергу, до нашого шановного Дональда Фредовича, який багато зусиль, багато зусиль вчиняє для того, щоб припинити цю війну. Але росіяни не хочуть цього робити. Тому я так вважаю, як і те, що Путін буде воювати, от ви сказали, буде звертати увагу на економіку. Путін не буде звертати увагу ні на що. Путін, поки буде при владі, він буде намагатися воювати, тому що це його політичне виживання і фізичне виживання.
Припинення війни можливо, коли колапс російської економіки буде настільки, настільки явним, що у них навіть виникне питання, чи можуть вони знайти в достатній кількості грош, грошей на ведення війни. Тому що американці, до речі, разом з українцями, активно зараз працюють над танкерним флотом Росії. А що таке Росія без експорту російської нафти? Ну, це кінець існування держави за схемою з Радянським Союзом. Причому ці негативні явища в російській економіці не можуть навіть приховати вже ті люди, які знаходяться безпосередньо в Росії. Навіть Росстат вже фіксує, ну, змушений фіксувати дуже неприємні цифри, які, які вони зараз демонструють. А, і це подивимось, що у них буде в першому кварталі цього року, якщо такими темпами буде така низька ціна на нафту, а такі великі дисконти на неї, і те, з, з, з якою, знаєте, радістю американські компанії витісняють російські з нафтового ринку світу. А от тому, тому по-іншому не буде. І те, хто там, от часто можна чути, хто там говорить, ну от вони інших людей надіслали на переговори. Да це не має значення, кого вони там присилають. Мединський, Захарова, Лавров, Ушаков, а там голова цієї главного розвідувального управління. Це не має значення. Позиція Путіна була та залишається незмінною. Те, що він підтвердив, до речі, під час своєї прямої лінії, що він вимагає від України виходу з чотирьох областей е, і відмову від НАТО, те, що він публічно сказав. Ну і наступне – це так звані стамбульські угоди, які вони вважають угодами. Е, там скорочення армії, там скорочення Нацгвардії, е, визнання Криму Донбасу на той час, так, відмова від важкого озброєння, відмова від виробництва, наприклад, ракет дальністю більше, ніж сорок кілометрів. Там нічого не помінялося. Поки Путін при владі буде, він буде це говорити. А все інше, коли там Дмитрієв виходить, що ми там десь щось е, поступаємось, е, це все брехня, це такі тактичні перемовні е, маневри, які е, суть питання, суть питання не приховують.
Угу. До речі, Інститут вивчення війни вийшов із свіжою аналітикою і аналізує, чи готові росіяни вдовольнитися Донбасом, аби підписати мир. Вони звертаються до слів Юрія Ушакова, ми пам'ятаємо, це помічник Путіна якраз, і роблять висновки, що ні, не заспокоїться Російська Федерація. Власне, ви нам зараз про це розповідаєте. Ще одна цікава історія, яку збиралася з вами обговорити: використання рашистами старлінків на е, своїх ударних безпілотниках. Михайло Федоров, міністр оборони, е, звернувся до Ілона Маска, той відгукнувся, обіцяв допомогти. Скажіть, будь ласка, а чим зараз може допомогти Ілон Маск? Як можна скомунікувати цю історію? І що взагалі використання супутникового інтернету для рашистів означає? От як це сталося?
Ну, як сталося? Вони пішли до по досить, ну, правильному з їхнього боку шляху. Ну, те, що я читаю військових аналітиків, тепер це використання старлінків різко збільшує, різко збільшує можливість їх непомітно, да.
Ну так, це для нас проблема, так.
А що вони використовують? Ну, досить простий спосіб. Якщо над Україною є зв'язок Старлінка, вони контрабандним способом набрали собі старлінків з інших країн і тепер використовують Starlink, який працює над територією України, для того, щоб нищити нашу інфраструктуру. І тут, як я розумію, технічне питання виникає. Тобто, якщо радикально вирішувати це питання, це треба вимикати Starlink над територією України, да, але ж це ж проблема для нас, тому що українська ж армія активно використовує Starlink.
Всюди. Угу.
Або знаходити інший спосіб, або оперативно, наприклад, блокувати, оперативно блокувати ці Старлінки. А, а, а як ти це зробиш, наприклад, так? І багато інших технічних викликів. А так, що росіяни використовують, шукають способи нищити нашу оборону, так, вони системно інвестують свої, в тому числі, якісь наукові дослідження щодо цього. Вони активно масштабують, вони активно масштабують виробництво. Дивіться, як вони зробили. Вони ж не зробили там сто двадцять моделей шахедів. Вони взяли основні моделі, там ланцет, шахеди, і постійно їх удосконалюють. Це таким чином, тобто вони зробили фактично універсальні платформи, які легко виробляти, здешевлювати виробництво і так далі. Так, наприклад, робили американці під час Другої світової війни, коли вони брали достатньо вдалі моделі, наприклад, танків чи автомобілів, і через уряд роздавали завдання корпораціям, щоб вони робили одну і ту саму модель.
Угу.
Тому що це взаємозамінність запчастин, запчастин і масштабування виробництва. А далі
Бачите, пане Тарасе, даруйте, перебуваю вас тут відкрите питання, чим ми готові відповідати, як ми зараз змінюватимемо наші безпілотники і як ми будемо боротися з цією проблемою, описаною вами і мною. Дякую вам дуже за коментарі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зі мною.